Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене отака велика книга, яка називається «Джокер. Вбивча усмішка» DC Black Label, видавництво «Рідна мова». Я її придбав на букфорумі всього за 360 гривень. Тобто така велика книга за такою приємною ціною, дуже велика і дуже цікава книга. Ілюстрації теж дуже круті. Історія теж дуже крута. І це, напевно, одна з дуже небагатьох книг, а можливо і єдина книга, яка в мене є, як про Бетмена і Джокера, якої назва Джокер. Тобто в мене є книги там, де з'являється перший раз Джокер, про його історію, там ще щось. Але вони всі називаються Бетмен, щось там. Тобто про Бетмена. А тут, напевно, єдина книга, яка справді називається Джокер. І це, як на мене, дуже добре, тому що це виходить якась несправедливість до Джокера, що він так, так рідко зустрічається в назвах. І хоч зрозуміло, що це комікс про Джокера повністю, але могли його теж назвати Бетмен якось там. Але це добре, що його назвали Джокер, Вбивча усмішка. Тут йдеться про те, про психолога, який намагався вилікувати Джокера. Ну, просто почуйте, як це звучить. Психолог, психіатр намагається вилікувати Джокера. Вилікувати Джокера. Це просто звучить неможливо. І що з цим психіатром сталося? А також чи з'являється тут Бетмен, і про що взагалі цей комікс. І дуже така незвична, цікава і дивна кінцівка в цій книзі, яка мені дуже сподобалася. Ну це просто книга неймовірна, вона дуже гарно стоїть на вашій полиці, дуже гарно виглядає. Просто неймовірна книга, яку я вам обов'язково раджу. Також раджу вам читати різні комікси, читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!